Всім привіт! Давно я в саду не виходила. В принципі, останнім часом я дуже рідко тут взагалі на вулицю виходжу, тому що з роботи зразу там наверху у себе маю що робити. Тож коротенько погляну, що змінилося, що нового є. В принципі, нового аж нічого такого нема. Просто які зміни. Ось це деревце, там я скидала шорцом, ті гарні квіти дивовижні, такі вишневі з білим. Ось це після тих квітів з'являються ось такі ягідки на ось цьому деревці. Далі хризантема. Вона ще буде цвісти, вона у нас досить пізня. Ягоди чоловік просапав, тепер вихідними треба буде їх якби пересадити добре, тому що воно вийшло з рядів, зовсім не видно. Ним багато, багато стюкав, багато, деякі самі пропали, почорніли. Тож трояндочка наша біла, гарно йде. Запустилася дуже гарно, висока. Далі мої голі томати. А чоловік тепер поливає. Я десь тут лишила дві помідорки, зараз я їх заберу. Ось мої чері. Опа! Мої маленькі чері. Ось це цих декілька кущиків, та як я вже в декількох відео казала, що це з щіпки з ось тих томатів, які ззаду. Так що ззаду там томати добре йдуть. Тепер якось вони так перепадом. І ось тут томатики йдуть. І ось наш перчик. Ось такий. Да, він більший, ніж кулак. Ось такі перці у нас цього року, лише шкода, що лише декілька штук, лише декілька штук є. Тут ми квасолю вибрали, тут уже земля готова, чиста, перекопана. І тут ті саджанці, які я саджала в лютому місяці, які зійшли в кінці весни, посходили. Ні, не в кінці весни, обманюю. Вони, по-моєму, у червні чи в липні почали сходити. Я їх тут посадила, побачимо. Буду тримати до останнього, поки морозів не буде. Будемо бачити, що буде. Там декотрі томатики маленькі чері вже зеленіють, вже є такі гарні гронки. Далі гарбузик.
Далі у нас тут ще декілька кабачків залишилось. Там виноград, ну це місце вже якби усе. Переходимо на другу частину. Тут ми теж перебрали. Чоловік у суботу перекопав, ну, це все зробив порядок тут. Бур'яни зібрали. Малинка у нас цвіте уже третій раз, деякі кущі, деякі другий раз лишень. Ще не бачила такого, щоб три рази було. І хтось мені казав, що треба, з наших дівчат, казали, що треба малину зрізати восени під землю, зовсім обрізати, і тоді вона буде буйніша. Але, оп, я стала на шланг. Але я не знаю, чи щоб потім не пропала взагалі малина. Якось страшнувато мені її обрізати. Тут у нас трояндочки. Ось ці, це жовті з розовим краєм, а там починає знову розпускатися персикові троянди. Тут у нас по-старому, ще треба воювати з цією малиною, тому що вона тут сходить, це новий саджанець повністю. І ось такі троянди є. Ось цей кущ, він взагалі якось дуже примхливий, він де не посадив, він якось ні там, ні там, ні там. Тепер трошки відійшов. Відійшов, то квіти пустив, але листя воно все одно не дуже. Тож, поїхали далі. Тут троянда пустила один такий пасинок, який висотою більше 2 метрів. Я не підніму так високо. Ось. Це можна буде комусь таку гарнющу двохметрову троянду подарувати. Тому що рівненьке стебло, досить так буде цікаво. Порей. Огірки вже відійшли, треба буде їх обрізати. Тут нова троянда прийнялася, вже пускає вже декілька разів по декілька троянд квітів. Вона пускає кілька, потім паузу, потім знову. І ось моя клумба. Тепер виглядає теж як джунглі, але вже в іншому якби смислі. Тут досить покрова гарно розцвіла, айстри гарні. То яка краса, які фарби. Але тут ось ці посипались такі, якби однотонні чи однорядні, я не знаю, як правильно назвати. А ось з іншої сторони від Ось тут. Тут є айстри вже інакші. Тут є вже ось такі більш пишні. І ось розова. Там розові темні. Ось майорики. І ось така клумбочка. Піони у нас теж не цвіли цього року. Зато ось таку красу маємо. Ось така краса. Ось така краса. Це неймовірна краса. І тепер теж бджілки прилітають, шмеліє. Досить так мило. І ось цієї краси треба позбутися. Я відірву звідси декілька, заберу в садок колезі, їй треба для декору. А решту я, напевно, позбираю самі ось ці китиці, самі ось ці ягідки для свого декору. Правда, в мене ідей в цьому році немає. Планів було дуже багато, а от ідей на поробки немає. Тож будемо бачити, можливо, буде якийсь бзик такий, що буде ідея зразу раптово щось придумати, щось зробити. А поки що ось це треба буде трішки зібрати, щоб тут трішки поменшало трошки цього фізалісу. Тому що це взагалі там. І ось у нас ось така краса. Так що ось на такій красі закінчую сьогодні. Зробила таку маленьку прогулянку. І всім дякую за перегляд. Всім бажаю хорошого настрою, бажаю натхнення, успіху, удачі і головне здоров'я. Тож, всього-всього найкращого. Тож, на отакій гарній ноті, на такій кольоровій буду закінчувати. І всім па-па-па-па.